Приємні новини маємо з чемпіонату України з біатлону серед юніорів та юніорок, що завершився 12 січня у Тисовці Львівської області. Наш волинський біатлоніст Михайло Хміль став єдиним спортсменом чемпіонату, який виборов три медалі у трьох дисциплінах змагань.
Змагання і разом з сестричкою виграв перше місце.
Лідер команди Волині став дворазовим чемпіоном України, виборовши золото в одиночній змішаній естафеті та спринті, а також показав другий результат на короткій індивідуальній гонці.
Обов'язково.
Разом із Михайлом чемпіонкою України у змішаній естафеті стала його сестра Аліна Хміль, а на короткій індивідуальній гонці здобула бронзу. Ще дві срібні медалі до скарбнички волинської команди принесли Анна Хомюк та Назарій Савонік у змішаній естафеті. У загальному підсумку за сумою виступів на трьох дистанціях збірна біатлоністів Волині посіла друге командне місце, поступившись киянам. Після вдалих виступів двоє волинян, вихованці Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 Михайло та Аліна Хміль, були відібрані до національної збірної України з біатлону і вже за кілька днів змагатимуться на міжнародних стартах юніорського клубу на чемпіонатах Європи.